І так, друзі, всім привіт! Наступна посилочка з Китая. Ось такий білий маленький конвертик. А, насправді не знаю, що тут знаходиться. От тут вказали, що це є картрідер. Оцінили в п'ять доларів. Е, немає ні трек номера, нічого. Е, давайте відкриємо і подивимось, що ж знаходиться в цій невеличкій, невеличкій посилочці. Так, мій суперножик відкриваємо і щось тут китаєць замотав. Так, тут більше немає нічого. Так, що тут у нас? Ух ти, да-да-да. Це отака штучка, отакий брілочок. А, значить, дуже популярна штучка на AliExpress. Отакий брелочок. Тут ось такі дві кнопки натискаються, а інші дві ні. Це є скрита відеокамера. Ось я покажу ближче. Ось тут знаходиться камера. Тут, напевно, мікрофон. Чи отут, чи отут, не знаю, два отвори ось. Ось такі дві кнопочки. От ці дві кнопки — це є муляж. І е, така матова поверхність. І для ключів, е, от, в принципі, зроблено так непогано. Тут знаходиться порт міні-ю ес бі, е, якийсь отвір. Насправді не знаю, що він означає. Та слот для карти пам'яті. Напевно, ось. Да, ось така ось штучка можна використовувати. Насправді вага досить невелика. Ну, близько, думаю, двадцяти-тридцяти грам. Тобто взагалі дуже така маленька штучка. Так. І в комплекті є ось такий ось кабель. Міні-ю ес бі на ю ес бі. Та отакий от буклетик тут на китайському, є і на англійському. А ось тут зазначено, що за що відповідає.
Так. Ну, клавіша увімкнення, відеокамера, ю ес бі, Reset, індикатор, Т Ф. Ну, давайте попробуємо увімкнути. Так, що потрібно натискати? Нічого не відбувається. Можливо, розряджений. Камера, брелок. А ось замигав індикатор. І я думаю, що потрібно встановити карту пам'яті і вже дещо відзняти. Думаю, що невелику е, кількість відео відзніму і вставлю в кінці цього відео. Е, посилання на даний товар буде, як завжди, під відео. Ось така прикольна штука. Побачимо, як буду знімати. Все, дякую всім за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки. Всім пока!
Перевірка запису. Їду на велосипеді. Дорога, як видно дорогу. Трошки грязка. Їдемо на електровелосипеді. Швидкість п'ятнадцять кілометрів на годину. Так, обгонить машина.